Доброго мирного дня всім. Я на городі. Ось така в нас погода. Красота. Там молотять комбайни в людей на городах. Ну, а тут все так, як є. Ой, гарбузи знов позаходили. Не на наше. Ой. Треба знов завертати їх. Чого вони такі неслухняні? Хто скаже? А тут щось хтось рив, десь лиси, напевно, чи що. О. Та й таке то. Скільки тут роботи в тому полі? Як в хаті робиш, в полі не зробиш. Як в полі робиш, в хаті не зробиш. О, ну добре, вже нині я добілила, докрасила. О, скільки гарбузик лежить. О, то вже може тепер до города доберуся. Ой, треба вийти, пополоти, бо все висіється в город. Ого. О, бачите, яке лихохвістя росте. Ой. Та й таке то. Ось яке все зарощене. Йой, хто там казав, що в мене ні травинки на городі нема. Дивіться, яка трава. Дивіться, яка зелена павутиця. Ух, яка красуня. Ой, на огірка стала. Ну нічого. Так, о, вже тут капуста трісла, треба повибирати. Ой, Господи, дай мені сили з тим всім поратися. Помідорів настигло. Дивіться, скільки. Бачите, купа. Ого, ого, скільки. Зараз принесу додому. На вечір буде салатик. Буде красота. Двинули мої кавуни. Заснували все і вся. А от дині не знаю, чи є тут вони. Ух, є, дівчата, дивіться, яка диня. Бачите? Одна єдина. Ой, більше нема ніде. Нема. Більше не бачу. Ой. Цвітуть, ростуть красуні. Одне хмелиня, гарбузиня. Чи дининя, як воно правильно зветься, хто там знає. Гуж, геть. Щось не бачу тих динів тут. Ніц. Ну, не знаю, побачимо. Овід, йди звідси, поки тебе не забила.
Гуш. О, дивіться, який йде кавун. Як дуля завбіжки. О, цей чуть більшечкий. Це, напевно, що і все. Більше нема. Нема більше. А от хопта є. Хопта росте, як нанялася. Хопта — це бур'ян, дівчата. Я кожен раз кажу хопта, і всі кожен раз питають, що таке хопта. Це хопта бур'ян. Бур'ян — це хопта. Та є то таке. Щось ніц тут не бачу тих кавунів. Ніц тут нема тих красунів. Ну, не знаю. О. Так, щось таке то. Так, кабачки, що тут мої кабачечки? Є ви тут, нема. Щось маловато той раз. Напевно, перекур у них. О, морква моя піднялася пізня. О, а ти чого? Кабачок розснувався на всю вулицю, га? А ну туди го. Що це таке? А що це таке з моєю квасолею? Поріжіла. Подивись, скільки висадок морква вигнала. Здуріла. Квасоля не дуже. Є трошки стручків, але маловато. Дивіться, яка файна травка породиста. Бачите? О, дивіться, яка красуня. Йой, яка породиста, яка красота. О. Кому на насіння треба? Безкоштовно. Дивіться, яка. На вибір. Одна краша другої. Ой, в понеділок, Любка, буде погода, закачуй рукави і на город лети. Летіть, мамо. Що збільше, ніби ваші всі пішли, то так і мені з тею хоптою. О, бачите, яка. Яка красуня росте. Всім красуням красуня. Оце то травка, оце то хоптюра. О, і усінка, і все, що хочеш, є в мене. Як розсадник. Коло хати посапала, в полі заросло. Красота.
В полі зробиш, коло хати заросте. Що я цього року буду до Різдва полоти, чи що? Коли воно закінчиться, те поляння? Дощі йдуть, хопта росте. О, зараз викину. Хоч ту травку виполю. О, ну що це за такий кабачок? Куди він снується? Ой, яка файна породиста травка. Але пучка яка файна. Бачите, не як-небудь. А красота така. О. Так, ще от тут та травка. Ой, боже, боже. Так, що ті барабої мої вже почали сохнути. Ну, ще деякі цвітуть. Так що не дуже то. Правда, гарбузів майже нема. Ось. Ну нічого. Все буде добре. Ой, хватить. Люди кажуть, взагалі нема гарбузів. А тут ще десь якісь є. Ну, порівняно до тамтих років, то дуже мало. О. Ну нічого. Все буде добре. Ось скільки хопти наполола, бачите? О. Соняшнички гарно цвітуть. Красунчики. Зараз ще до огірків подивлюся, виберу. Ну, бараки цього року не важні. Жовті вони є жовті, нікому вони не потрібні, ті жовті буряки. Ну нічого. Може, на другий рік повезе, будуть білі. О, якось воно буде. Так, щось таке то. Вам скажу всім гарного дня, міцного здоров'я, миру, спокою, затишку. Викину ту хоптюру. Ось піду позакидаю там. Ой, позакидаю гарбузи. Квасоля вся зарощена. Морква красуня з стовп'яками. Сколов її боки. Ну нічого. Ой. Що ви тут, гарбузики? Карапузики. О, то вон треба піти позакидати. Бачите, повилізали. Тут нема. Тут нічого. А тут позалізали, як сказилися на той бік. О.
Зараз ми їх закинемо. Ой, бо ж тут же ж скоро вже будуть орати, будуть щось сіять. О, змолотять пшеницю і будуть робити город. О, подивіться, куди заліз. Через соняшника і лізе далі в город. Не туди, де треба. О, бачите, куди. Позаросталося. О, а вже в руку куляків нагнала. Рукавиць не взяла. Ну нічого. О, о, бачите, як файно. То молодець, Люба молодець. Гарбузи позакидала. О, на дорогу вилізли. Треба з дороги позабирати ще. Ой. Чого лізти сюди? То ж є ж куди лізти, лізьте. Ось так, бачите, куди вилізли. Люди й овес, пшениці ще не молочені. Ще в нашій стороні не молотили. О. Так що ось таке то. Треба його все позакидати. О. Ось так. Ось як файно. Соняшнички позацвітали, красота. О. Морквочка, бурячки. Так, щось так то. Тут хочу глянути на межу, чи не позалізали. Ні, сюди не позлізали. Ось так. Ладно. Всім удачі, всім миру, спокою і Божого захисту. Хай у всіх все буде добре. Всім па-па.